Скільки цьогоріч коштуватиме картопля? Як з музеїв Чернігівщини евакуйовують експонати? Який стан води у Десні, де люди вже відкрили купальний сезон? Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Близько 64 тисяч гектарів картоплі планують посадити цьогоріч на Чернігівщині. Про це Суспільному розповів директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Олег Крапивний. За його словами, це менше, ніж до повномасштабного вторгнення. 14 квітня садити картоплю почав фермер з Буянок Олександр Ніколаєв. На його думку, найгірше для картоплі – засуха, і вона може вплинути на врожай. На думку Олександра Ніколаєнка, ціни на картоплю у магазинах та на ринках восени можуть бути від 28 до 30 гривень за кілограм, як і торік.
В минулому році ми виробили, ну, сільгоспвиробники виробили вперше менше 1 мільйона тонн. На цей рік передбачаємо десь мільйон 25, мільйон 30. Звичайно, ціна дуже суттєво вона не збільшиться, але ну, і зменшуватися за даром по 3-5 гривень вона не буде.
52-річний водій, якого підозрюють у скоєнні смертельної ДТП в Ніжинському районі, хоче вийти з СІЗО під заставу. Про це стало відомо під час засідання у Чернігівському апеляційному суді. За інформацією речниці Нацполіції області Наталії Слабеняк, 22 листопада 2024 року близько 8 вечора підозрюваний їхав селом Володькова Дівиця та збив 26-річну місцеву жительку Оксану Никоноренко. Після цього він втік, а жінка через отримані травми померла на місці ДТП.
Крик батька – це було все. 200 метрів вона до хати не дійшла. Я підлетіла туди, я хотіла до неї, мене чоловік це сліди, не топчи сліди, бо натопче сліди. А старша донька сидить і шукає пульс у неї.
Підозрюваного затримали 17 грудня. 1 квітня 2025 року Новозаводський районний суд Чернігова продовжив йому термін тримання під вартою без права внесення застави. Адвокат чоловіка Олексій Клунко оскаржує це рішення у апеляційному суді. Він просить визначити його підзахисному розмір застави. 24 квітня колегія суддів залишила апеляційну скаргу без задоволення, а підозрюваного під вартою. У Чернігові 23 квітня попрощалися з чотирма військовослужбовцями, родичів яких не змогли знайти. Бійці загинули кілька місяців тому. За словами начальника групи соціальної роботи міського терцентру комплектування та соцпідтримки Юрія Лаврика, військові частини, у яких служили солдати, звернулись з проханням допомогти у похованні.
Троє з одної частини і один з іншої. Так, на жаль, трапилось, що у цих військовослужбовців немає родичів, не знайшли ми їх в Україні. Вони не є також членами нашої громади, але спокій вони отримують саме в нашій громаді, на нашому меморіальному комплексі Ялівщина.
Війська РФ щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було 337 приходів по 27 населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з мінометів, артилерії, РСЗВ, запускали керовані авіабомби, безпілотники та робили скиди з них. Внаслідок обстрілів були пошкоджені приватні будинки та підприємства. Про це Суспільному повідомили у Чернігівському прикордонному загоні. У Чернігові за допомогою магніту дістали осколок із серця військового. За словами гендиректора другої міської лікарні Владислава Кухаря, до цього в Чернігові таких операцій не проводили. Зробили це за підтримки фахівців Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова.
Все пройшло вдало, уламок видалений. Удалося це зробити без застосування апарата штучного кровообігу. Тобто нанесли бійцю мінімальну травму.
Просто їхали з позиції, в машину влучили дві FPV. Все хорошо. Саме головне живий, а то все ерунда.
Понад 2 роки розміновує територію України. 39-річний Артем Костюк працює в міжнародній некомерційній організації «The Halo Trust». Чоловік родом зі Слов'янська. До початку повномасштабного вторгнення був оператором котельні та мав свій бізнес. У квітні 2022 року переїхав до Києва разом із сім'єю, а наразі розміновує Чернігівщину.
Сьогодні наша робота полягає в тому, що ми за допомогою детекторів обстежуємо територію за допомогою лінійного методу і проводимо екскавації над усіма виявленими сигналами.
Майже всі експонати з літературно-меморіального музею-заповідника Михайла Коцюбинського у Чернігові евакуюють до більш безпечних місць, які віддалені від зони бойових дій. Про це Суспільному розповів директор музею Дмитро Мельниченко. За його словами, цінні речі сховали у 2022 році. Те, що можуть побачити відвідувачі – копії. Куди саме будуть евакуйовані експонати – службова інформація, яка не підлягає розголошенню. Така ж ситуація і в обласному художньому музеї імені Григорія Галагана. Директор закладу Юрій Ткач сказав, що експонати безперервно евакуюють з 2022 року. На його думку, зараз увага до цього процесу зросла через звернення громадської організації «Коаліція дієвців культури» до Мінкульту. Вони вимагають негайно евакуювати Державний музейний фонд.
Після того, як обласні військові адміністрації отримують відповідні накази, нами буде забезпечена робота щодо транспортування до місць зберігання.
цих предметів у супроводі Національної поліції України.
Купаються у Десні та засмагають на сонці. У Чернігові люди розпочали неофіційний купальний сезон на території міського пляжу «Золотий берег». Кілька днів у місті трималася спекотна погода. Повітря вдень прогрівалося до 26 градусів за Цельсієм. 3 дні поспіль з 18 до 21 квітня синоптики фіксували температурні рекорди.
Ми взагалі з Харкова приїхали відпочивати. Ну, вчора вже купалися. Ми чули, в минулому році була екологічна катастрофа. Ну, дуже хвилювалися з цього приводу. Ну, начебто на зовнішній вигляд, ну, не бачимо наслідків. Так що всім рекомендую.
22 квітня фахівці Державної екологічної інспекції в області відібрали проби води з Десни у межах міського пляжу. За словами начальниці відділу інструментально-лабораторного контролю Ольги Шедько, жодних перевищень установлених нормативів якості не зафіксовано. У Чернігові з 5 травня стартуватиме щорічна кампанія безплатного щеплення тварин проти сказу. Мобільні пункти виїжджатимуть у різні райони міста і вакцинуватимуть котів та собак. Щеплення проводитимуть безплатно з 16:30 до 17:30. Про це повідомляє Головне управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області на своєму офіційному сайті. Детальніше про графік роботи виїзних бригад читайте на нашому сайті та в соцмережах. Портрети загиблих на війні односельців написала та подарувала селу Нехаївка, що на Коропщині, художниця Діана Масензова. Жінка на початку повномасштабного вторгнення виїхала з 4 дітьми за кордон. Коли загинув її колишній сусід, 25-річний Станіслав Тригуб, вона створила його портрет. Дізнавшись про смерть ще одного односельця, вирішила продовжити цю справу. Так у Нехаївському будинку культури з'явилася стіна пам'яті. Наразі на ній 6 портретів загиблих бійців.
Коли писала свого Стаса першого, то мої діти навіть переживали, бо я ридала просто над цим портретом. Він мені дався дуже складно.
Понад сотню ляльок-мотанок «Травниця» за півроку виготовили жінки, які працюють у Срібнянському будинку культури. Ідея та технологія цих ляльок належить майстрині Антоніні Сидоренко. Суспільному жінка розповіла, шити їх вирішила, аби зібрати кошти для земляків, які служать у ЗСУ. Готові вироби реалізують під час місцевих благодійних заходів. Як виготовити травницю, Антоніна Сидоренко показала відвідувачкам жіночого клубу «Затишна світлиця».
Травниця, вона так як на оберіг, оберіг на здоров'я від болячок. І тому мотали її червоною ниткою і із парним кількістю це голова. Щас, оце будуть час руки. Руки, воно заразом це і одяг уже, воно тут все.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Оперативно про події області ви можете дізнаватися на наших сторінках у соцмережах і на сайті Суспільне.Медіа. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.